Добрий вечір. Настав час зняти відео про е, станцію тестову е, в лабораторії, ну, в лабораторії, в моєму кабінеті. Е, тестова станція, в якій я тестую ринок доба наперед, акумулятор плюс інвертор, для того, щоб зрозуміти, як може динамічна E S S зекономити вартість, якщо у вас тариф ринок доба наперед. Переключаю камеру. Отже, яка це конфігурація? Значить, стоїть два і чотири або три тисячі вольт ампер мульти плюс два, на якому налаштована динамічна E S S. Про це буду більше розказувати. Вона працює на цих двох акумуляторах загальної ємності сто плюс сімдесят чотири, сто сімдесят чотири ампер годину. Це в районі вісім кіловат годин. Дана станція налаштована динамічно E S S. Я зараз переключуся на комп'ютер і покажу вам, як вона налаштована, звідки вона бере ціни. І в кінці буде результат, звіт по роботі цієї станції в режимі «Купи подешевше, продай подорожче» за рівно місяць часу. Експеримент почався двадцять другого грудня, сьогодні двадцять третє січня, тобто вже є більше ніж місяць часу, вже є повністю статистика вся, для того, щоб зрозуміти, наскільки якісно, наскільки можна розраховувати, маючи таку систему в себе, і як її можна масштабувати, і що з того може вийти. Отже, ця станція, ця установка, значить, це є V R M, бета-версія, але на стандартній працювати буде так само. Значить, зараз ця станція от по тарифу Р Д Н, по найдорожчій ціні, по дев'ять, вісім дев'яносто вісім гривень, вісім дев'яносто сім, та, зараз, вона продає з акумулятора два кіловат години, як бачите. Купила вона це в час, коли ось від якої години? Від другої ранку, закінчуючи шостої ранку, та, в найдешевші ціни, коли ціна була від три тридцять до чотири тридцять, вона купила. Це сьогодні. Вчора, відповідно, ціни були інші, позавчора вони були інші і так далі. Кожен день, як бачите, ціни були інші, і робота станції відповідала тому, щоб купити подешевше, продати подорожче. Так? Як це реалізовано? Реалізовано так, що існує от оператор ринку енергії рівноваги о р е крапка ком крапка ю а, так, який показує на головній сторінці ціни на ринок добу наперед. Це ціна на завтра. Кожен день ця ціна оновлюється. Так?
Я не знайшов ей пі ай, але я знайшов, що на цьому сайті ця ціна приходить в форматі JSON для цього графіку. Я використовую цей формат для того, щоб затягнути ціну в динамічну E S S. Для того, щоб зрозуміти, що таке динамічна E S S, подивіться на моєму каналі, є декілька відео англійською, українською, щоб можна було зрозуміти, для чого вона створена. Я ж покажу це на конкретній станції. Значить, в цій станції заходимо в налаштування, динамічна E S S. Так? В цій станції вказано, що максимальна потужність імпорту два і чотири кіловата, експорту два і чотири кіловата. Це те, що може мій інвертор. Більше він не може. Ємність акумуляторної батареї ось сім дев'яносто три кіловат годину. І я обмежив для цього експерименту два кіловати потужність заряджання. Це не, не суть важливо, тому що можна було поставити два і чотири, від цього ситуація би не змінилася. Значить, вартість моєї акумуляторної батареї, відповідно, сто тисяч гривень. Це реальна вартість, за яку я купив ці акумулятори. І витрати циклу дві гривні десять копійок. Тобто, якщо я закачаю в цей акумулятор, е, енергію і віддам її, то я потрачу на це на один кіловат дві гривні десять копійок. Так? І ціни. Ціни беруться динамічно кожен день. Я в пів дванадцятій вечора з того сайту закачую всі ціни, оновлюю їх автоматично. Так? От, ціни продажу точно так само. Купи-продай, тобто ціна однакова. Так? Кожен день це міняється, кожен день система по алгоритму вибирає інші години, коли вона це робить. Так. Як реалізована сама частина програмування? Значить, частина програмування реалізована на Node-RED, це є no-code, так звана система програмування, яка вбудована в екосистему Victron, вона вбудована в комп'ютер, який керує всією цією моєю системою. І вона по графіку в двадцять два п'ятдесят дев'ять щодня вона отримує ціни на завтра і записує їх. Так? Значить, я роблю відповідно реквест на сторінку ОРЕ, отримую звідти JSON, потім написаний код, який просто формує ціна на сайті ОРЕ в schedule масив ціни в динамічній E S S. Ніякої тут особливої мудрості немає. Я це оновлюю і все. Тепер по звітності, що в мене вийшло? Так, заходимо в звітність, вибираємо динамічний E S S, значить з дванадцятого, з двадцять другого грудня по двадцять друге січня. Так, робимо згенерувати звіт. Значить, що по звіту можна побачити? Значить, скільки енергії я продав? тисяча сто сімдесят ватт. Так. Скільки енергії я купив? Ні, не так, це в гривнях. Значить, за яку ціну я продав?
Е, за яку ціну я купив. Так? І загальна вартість батареї, скільки я потратив батареї. Тобто це наскільки я її зносив. Так? Ну, ці цифри вони зараз не так важливі. Що важливо? Це моя ця система на цьому інверторі, вона працює на е, користувачів. Так? Якщо глянути на панель управління, у мене середнє споживання, давайте візьмемо за останні тридцять днів. Тобто середнє добове споживання це є два і чотири кіловат години. Тобто, по суті, я споживаю сто процентів потужності мого інвертора за добу. Тому що в мене цей інвертор, на ньому висить мій сервер, всі мої комунікації, бекапи, інтернет, роутери, сервер відеомоніторингу і камери, камера, яка стоїть на вулиці для цього сервера відеомоніторингу. Споживання загалом плюс-мінус рівне, як бачите, та від там, менше двох кіловат до двох з половиною кіловат, в залежності від того, наскільки я багато використовую е, зв'язку, наскільки багато відео працює і так далі. Тобто споживання немає такого розкиданого. Е, спеціально було зроблено саме на цій установці для того, щоб були більш-менш чисті дані, а вже змінні кожного, хто буде потім реплікувати цю інформацію, вже ви самі рахуйте. Так? Вертаємось до звіту. Якщо ми генеруємо звіт, виходить, що за цей час, за тридцять один день, я спожив сімдесят два кіловат в годину. Так? І за ці сімдесят два кіловат в годину я потратив двісті вісімдесят п'ять гривень сімдесят вісім копійок. Тепер рахуємо. двісті вісімдесят п'ять гривень сімдесят вісім копійок розділити на сімдесят два кіловати. Вартість кіловат години на моє споживання в мене вийшла три гривні дев'яносто шість, ну давайте так, три гривні дев'яносто сім, або округляємо, чотири гривні. Нагадаю, система – це інвертор і акумулятор. Тут в цій системі немає сонця від слова взагалі. Це просто хомячество. Я купляю дешевше, продаю дорожче. У мене виходить ціна чотири гривні грубо. Так? Важливо пам'ятати про пропорції. Так? Тобто моя система це два і чотири кіловат в годину. Я споживаю приблизно два з половиною кіловат годину за добу на цій системі. В ній є вісім кіловат годину акумуляторів. Так? Ці пропорції важливо розуміти. Тобто, якщо ви хочете споживати за місяць сімсот двадцять кіловат, треба відповідно пропорційно масштабувати цю систему, рахувати, як це буде в масштабі. Так? Якщо ви додасте сонце, ви автоматично буде знижувати цю ціну. Але загалом динамічна E S S дозволяє вам отримати, ну, давайте так, більше ніж половину, менше ніж половину максимальної ціни по ринку день наперед. Тобто, якщо в ринку день наперед максимальна ціна за цей час була дев'ять гривень, то тут я отримав чотири гривні. Так? Купивши, продавши, різниця продажу падає мені в економію, і все, що я трачу в результаті, виходить по такій ціні. Це рахунок того, що я продав е- більше. Так? От тут видно, що я продав більше, ніж купив. Так, за ці гроші. То економія. Е, якщо комусь цікаво більше про це, задавайте питання. Я зупиняю цей експеримент. Як на мене, він дуже успішний. Тобто, якщо говорити про мою основну установку, на якій я працюю, живу зараз, тобто взяти в звітність динамічну E S S, ця установка, вона має сонце, ця установка не працює по, <clears throat> значить, по цінам ринок доба наперед. Ось, можна порахувати, по якій... І ця установка – це день-ніч, тариф день-ніч. Так? Якщо порахувати зараз знову калькулятор, то в цій установці є чотири тисячі чотириста сімдесят одна гривня дев'яносто одна копійка розділити на тисячу вісімсот двадцять дев'ять кіловат за місяць. Тобто там, де є сонце, тариф день-ніч, е- тобто ціна нічна два шістнадцять, денна чотири тридцять два, при шістдесяти кіловат годин акумуляторах і такому споживанні, і сонці, та, ціна в мене виходить, я беру від мережі по дві сорок чотири. В ринку доба наперед, там, де ціна плаває згідно звіту, двадцять два, двадцять два, ціна плаває від дев'яти, від двох гривень до дев'яти, так? Вартість, яка мені вдалося отримати на власне споживання в динамічній E S S, менше, ніж чотири гривні. Тобто тим, хто має підприємства, тим, хто має О С Б Б, або я хочу перевести також свою систему на ринок доба наперед, як приватна особа, можна розраховувати, що ті кіловати, які ви будете споживати від мережі, без наявності сонця, ви будете мати менше, ніж чотири гривні. Наявність сонця це все сильно зменшує. Так? Це теж треба розуміти. Скільки це зменшує, на жаль, в цій, в цьому тесті я не можу сказати, тому що для цього мені потрібно додати сонце до цієї установки і пожити по ринку доба наперед. От, сонце буде при цьому продавати в, в ті години, коли найвигідніше, або в ті години, коли воно є. І знову ж таки, це дуже буде залежати від часу року. Якщо взимку сонце менше, влітку його більше, кількості панелей, можна вийти на якісь цікаві ціни. Але в будь-якому випадку наявність сонця буде оцю ціну в чотири гривні, яку я вичислив в цій установці, воно буде її зменшувати, завжди буде зменшувати. Тому що сонце – це той ресурс, який ви тільки інвестували гроші в сонячні панелі і в обладнання, так? Який просто треба повернути з часом. За який час ви вже будете це повертати, це вже треба рахувати окремо. Дякую за увагу і надіюся, спільноті Greencubator і людям, які, яким цікаво це робити, це якось допоможе. Якщо потрібна якась допомога або налаштування вашої системи в такий формат, звертайтеся, допоможе. Тут нічого особливо складного не бачу. Ага, з важливого. За цей період моя батарея пройшла двадцять циклів. Це треба розуміти також. Скільки циклів всього має? шість тисяч циклів батарея, тобто період, за скільки часу батарея здохне, можна приблизно прикинути. Це доволі довгі інвестиції і доволі великий період часу, поки ви вб'єте свій акумулятор в такому режимі. Ще один елемент, який я забув сказати, але важливо це сказати, значить, глибина розряду, яку я ставив, сорок відсотків. Тобто з восьми кіловат я використовував тільки чотири і два кіловат годину ємності акумулятора. Так, якщо поставити двадцять відсотків, я можу глибше розряджати, відповідно, більше ємності ганяти туди-назад, швидше вбивати акумулятор. Бачите, система нижче сорока ніколи не падала. Завжди трималася на сорока. Від сорока до ста. Якщо поставити глибше, то відповідно кількість проданого, купленого і маржа відповідно за добу буде рости. Я поставив сорок для того, щоб довше жив акумулятор. В результаті за тридцять один день в мене вийшло двадцять циклів. Так? Якщо б я поставив нуль чи п'ять відсотків, що мені дозволяють акумулятор, то в мене би за тридцять один день було б відповідно там тридцять циклів, двадцять дев'ять циклів, в мене б було більш менша ціна, швидше буде здихати акумулятор, але принцип ви зрозуміли. Так? Можете ці цифри використовувати в своїх розрахунках. Дякую вам за увагу і за підтримку каналу.